Усім привіт! І сьогодні я пропоную розглянути три ключові факти, які точно трапляться на тестах ен ем те. Перше – це події тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, Люблінська унія.
Люблінська унія – це угода про об'єднання Королівства Польського та Великого князівства Литовського в союз держав Річ Посполиту.
Друге – це події національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького.
Основне, що вам потрібно знати з національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Причини – це були утиски козаків і селян, обмеження козацьких прав і зменшення реєстру та особиста образа Хмельницького. Початок війни припадає на тисяча шістсот сорок восьмий рік, а кінець на тисяча шістсот п'ятдесят сьомий рік.
І третє – це події, пов'язані з анексією Криму та АТО.
двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року офіційно вважається датою початку окупації Криму. Квітень дві тисячі чотирнадцятого року – початок АТО, офіційна відповідь України на захоплення адміністративних будівель сепаратистами. Щодо перших мирних домовленостей, до нормандської четвірки входили Франція, Німеччина, Росія та Україна. А якщо тобі сподобалось відео та було корисним, підписуйся.